Старі будинки, горбиста місцевість і ліси. Так сьогодні виглядає село Вовчухи, що поблизу Львова. У деяких місцях ще з часів українсько-польської війни воно практично не змінилося. Рівно 94 роки тому на цій території розгорілися чи не найзапекліші бої між українцями та поляками. Для галичан населений пункт був визначальним, бо саме у ньому ворог створив опірні пункти і утримував добре озброєні залоги. До того часу українська галицька армія намагалася здобути Львів по-іншому. Її бійці завдавали по місту крутих лобових атак і намагалися завоювати грубою силою. Коли ж січовики зрозуміли, що столицю Галичини не візьмуть, то перейшли до іншої тактики. Львів залишили у себе в тилу і почали робити наступ у напрямку містечка Городок. Їхньою ціллю стало залізничне сполучення між містом Лева та Перемишлем, по якому поляки отримували провіант, харчі і зброю. У військову історію операція увійшла під назвою «Вовчухівська». За якийсь час українці розбомбили полотно і завдали удару по панцерних потягах. Львів опинився у блокаді, та в ситуацію втрутилася Антанта, яка змусила галичан до перемир'я.
Поляки в цей момент скористалися цим перемир'ям, і вони вели бойові дії, вони стягнули сили до Судової Вишні, підтягнули ще два панцерники, збільшили свою кількість крісів до 7 тисяч. Відповідно, на березень місяць створився перелом в даній операції. Мабуть, Вовчухівською офензивою названа ця наступальна операція, тому що головний наступ йшов залізниці зі сторони Вовчух.
Так перемогу у галичан вирвала брехлива обіцянка представників Антанти. Під час перемир'я поляки оговталися, відновили сили і завдали українцям потужного удару. Від планів завоювати Львів ті вкотре відмовилися. Зараз події майже столітньої давнини відтворюють учасники клубів історичної реконструкції. На території Вовчухів знову чути постріли, крики, бойові команди.
У мене одяг вояка Української Галицької армії. Це шинель. Я ніби медсестра, так, тому в мене є тут хрести, є медична сумка. Це манліхер, зброя у мене, манліхер, підсумки, чоботи, мазепинка.
Та пам'ятають події у Вовчухах не тільки історичні реконструктори. Тут багато могил, де поховані безпосередні учасники бойових дій. Скільки українців заплатило своїм життям за незалежність України, ніхто й не скаже. Їхня кров вкотре пролилася даремно. Того разу через зраду і порожні обіцянки.